Доброго усім дня, шановні мої городники. Всі знають, що дині в цьому році виростити дуже складно. От усе посходило, і картопля вже, і буряк, ну все посходило. А от дині й кавуни, огірочки приходиться пересаджувати. І от коли перші диньки в нас вже отакі, завбільшки, то я вже насадила і ось таких диньок. Це наступного разу. А сьогодні там, де є вільне місце, я буду підсаджувати вже диньки. Але як підсаджувати? По-перше, під воду, а по-друге, отак, щоб вони намочила насіння, прямо вже аж зеленець появився, вже не знаю, що робити. І оце отак з росточками, як колись бабуся вчила, буду підсаджувати диньки. Так самісінько підсаджувала і огірки. Я покажу вам, які огірочки, який результат я маю, коли підсадила отаким чином огірки. І так, отак вириваю ямку, не дуже глибоку, але щоб була пухка земля. І прямо викладаю отак, водичка хай зайде. І отак прямо викладаю росточками вгору наше насіння. Росточками вниз. Отак, бо це ж корінець, трошки переплутала. Або просто покласти, воно саме знайде, куди йому пролізти. І тепер акуратненько так присипаю землею. Акуратненько. Отак трішечки, о, чуть-чуточку так. Рукою трамбую і так висаджуватиму усі диньки. Таким чином, буквально десь тиждень або 7 днів я висадила отак огірочки. Пройшов дощик, якщо дощика нема, полить, і от вже пролізли огірочки. Отак. Багато огірочків і дуже гарно воно прогрілася земля. І в цьому році дуже довго було холодно. І не можна, так як раніше садили 6 червня на Григорія, вибачте, 6 травня висаджували огірочки, то в цьому році, виходить, і диньки, і кавуни треба висаджувати трохи пізніше, через те, що саме дуже холодні вечори. А оце коли прогрілася земля саме вже до 10-15 градусів уночі, і саме час їх пересаджувати. Так що сміливо можна пересаджувати зараз огірочки, дині, кавуни і навіть гарбузи.
І отут залишилося у нас місце від садка. Ми скопали саме під гарбузи. І будемо теж висаджувати гарбузи. Просто скопали, залишилось місце, думали його і не займати, трава росла. Але ось тільки саме гарно і час посадити гарбузи, зараз ми будемо їх висівати. І от такий парадокс, коли картопля вже така велика, а ми ще тільки пересіваємо гарбузи. І гарбузи вже є і великі, і маленькі, але така погода, що можна іще їх висаджувати, висівати насіннячком. Дякую всім за увагу. Будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся і будемо ділитися цінними порадами.